Роналду вітався з фанатами Португалії і вирішив провести рукою по сідницях Пепе. Вболівальники придумали, як пронести пиво на стадіон у Катарі. Прихований сенс того самого фото Кріша і Мессі для Луї Вітон. Та як фанат Еквадору затролив збірну Катару. Мої вітання, друзі! Чемпіонат світу стартував, а отже сьогодні говоримо про ЧС, про інші новини, яких сьогодні немало, але без вподобаєчки нікуди. Тож гайда. І почнемо ми з української прем'єр-ліги, бо за всіми цими чемпіонатосвітними історіями наш футбол загубився. Коротко вам розповім, що там в лізі відбувалось на вихідних. Дніпро 1 обіграло Шахтар з рахунком 2-1. Дніпряни закамбечили і відірвались від другого місця вже на 8 пунктів. Друзі, я хочу заакцентувати на тому, що Дніпро вже на 8 пунктів відірвалось від Шахтаря. Це серйозна заявочка на те, щоб стати чемпіоном. В інших поєдинках було не так гаряче, втім, є про що розповісти. Ворскла перемогла Колос, Минай, можна вважати, сенсаційно подолав Металіст, а Метал 1925 подолав Кривбас. Зоря ж, в свою чергу, розгромила Олександрію. Табличка до вашої уваги. Сьогодні ще матч ДК, якщо що. Але хто ж то буде дивитись, коли мундіаль? Мундіаль! За хвильку про нього поговоримо. Бо є дуже гучні новини, що викликали серйозний резонанс. Що там відбувалось в НОК днями? От просто що? В минулому відео ми говорили про те, що у виконком НОКу, тобто Національного олімпійського комітету, обрали Суркіса старшого, Шуфрича, словом, якийсь дивакуватий стак зробили з зрадників країни і топових спортсменів типу Шеви чи Усика. Так от, Миколайович одразу лівнув. Не може залишитися в складі НОК за такого складу. Достойно, респект, повага. Одразу ж лівнув і Андрій Павелко. Лівнули також Суркіс і Шуфрич. Питання, в принципі, що вони там робили, і питання до Гутцайта, який розповідає, що вибори відбувались демократично. Що за маячня? Єдине питання – це ви ідіоти чи що? Коротше кажучи, чемпіонат світу чемпіонатом світу, УПЛ УПЛом, а ці от політичні імпотенти ніяк не визначать, кого в кабінети садити. Давайте краще поговоримо про щось адекватне, наприклад, про те, за який клуб вболіває Володимир Зеленський. Телеведучий та актор студії «Квартал 95» Євген Кошовий розповів, за яку команду вболіває президент України. Він намагається стежити за трансферами наших земляків, українців, знає, що за «Динамо» точно вболіває. А з клубів АПЛ навіть сказати не можу. Останнього разу грали з ним у ФІФА за Вестгем, де Ярмоленко був. Ось такий от факт. А ми ж рухаємось до трансферів. Валенсія зацікавлена у трансфері захисника Шахтаря Вітао, повідомляє журналіст Даніель Собіс. За інформацією джерела, клуб вже близький до закриття угоди, перехід повинен відбутися у січні, адже головний тренер команди Дженнаро Гаттузо зробив підписання нового центрбека пріоритетним завданням на ринку. Якщо чесно, я взагалі забув про Вітао.
як він, і що він, і де він. І я так само не розумію, нафіга Шахтар у свій час його купував. Футболіст, давайте будемо відвертими, ні про що. І тому треба якомога скоріше здихатись від нього. Марсель залишається одним із претендентів на півзахисника Аталанти Руслана Малиновського, повідомляє Foot sur 7 France. За інформацією джерела, за футболіста готові заплатити 4 мільйони, а Аталанта готова погодитись на цю пропозицію. Крім того, з'явилася інформація, що в Тоттенгемі прям максимально зацікавлені у трансфері Малиновського. Отже, що ми маємо? Ми маємо ту саму картину, яка була і раніше. Тоттенгем і Марсель будуть боротися за Маліну. Ну, куди перейти, ми і так розуміємо. Манчестер Сіті більше не продаватиме футболістів основної команди в Арсенал, свідчить Футбол Інсайдер. За інформацією джерела, клуб зрозумів, що зробив помилку, коли відпустив захисника Олександра Зінченка та нападника Габріеля Жезуса у стан тепер вже свого головного конкурента у боротьбі за золоті медалі АПЛ. Я сумніваюсь також в правдивості цієї інформації, але логіку цієї інформації я прекрасно розумію. Відпустили футболістів, які тепер роблять погоду в стані прямого конкурента, який може виграти титул. А вірити в то чи ні, вирішувати вам, друзі. Пишіть про це коменти. Алло? Алло, Вітьок, да. Дай Боже здоров'я. Що кажеш? Так у мене також зараз тім'я. Відчуваю себе ніби Динамо в Єврокубках. Безнадійно і страшно. Що-що? Пауербенк? Ні, ну я розумію, що він для того, аби заряджати всі свої пристрої, але на що він, ну мені треба, якщо у мене телефон на 5000 мА. Я можу собі годинами залипати. У мене тут 64 гігабайти пам'яті встроєної. Я вже давно накачав собі кінчики, повтори матчів. М? Скільки коштує? Я тобі так скажу. Дешевше, ніж Бесєдін. Realme взагалі завжди роблять смартфони за доступними цінами.
Realme C33.
Зараз ти собі його можеш взяти менше, ніж за 5К. Ой, ну знову ти починаєш грузити мене своїми преміальними дизайнами. Слухай, якщо тобі щось не так, то є ще одна дуже крута моделька.
Realme C30s.
Там тобі і камера зі штучним інтелектом на 50 мегапікселів. Ну і дизайн такий, що з натовпом точно зливатись, знаєш, не будеш. Ціна? Ну тут вже десь як Сидорчук. Трохи менше 7К. Тоді дивись, залітаєш за посиланням в закріпленому коменті і там обираєш собі комплектацію, модельку. Переходьте і купуйте топові смартфони по адекватним цінам. Да, я тут, Вітьок. Та ні з ким я не розмовляв. Ну що ж, гайда до чемпіонату світу. Він стартанув, до речі, всі новини по мундіалю можете моніторити в цьому пабліку від трибуни, посилання є в описі під цим відео. Дуже багато вогню. Старт, який прогнозували, вийшов дуже багатогранним. Джанні Інфантіно заявив, що він відчуває себе катарцем, арабом, африканцем, геєм, інвалідом, робочим мігрантом. Що? Також Інфантіл заявив, що їздив до Північної Кореї, аби запитати, чи готові вони провести жіночий мундіаль разом з Південною Кореєю. Я перепрошую. Що? Північній Кореї?
Ні, ну ми жартували, коли казали, що далі. Чоловічий наступний чемпіонат світу в Кореї Північній. То був жарт. Що, блін? Шкода, що Роберт Левандовський буде без капітанської пов'язки в кольорах прапору України на мундіалі, який йому Шева передавав. Тому шкода, бо, може, подивились би хоча б на цю пов'язочку і трішки оговтались би нарешті. Шкода, але маємо, що маємо. Роберт і без того величезну підтримку робив і робить. Тому coming out! Директор з комунікацій FIFA зробив його в Катарі. Гей зізнався, що він гей в Катарі. Яка хороша і дружелюбна країна цей Катар. Взагалі окрема тема ці дискримінації в Катарі. Нещодавно вони заборонили англійцям одягати пов'язку з написом One Love. Основний меседж One Love – це боротьба з усіма дискримінаціями в суспільстві. Іншими словами, катарці проявили дискримінацію у відношенні до антидискримінаційної історії. Цей мундіаль продовжує дивувати. Дивувати він продовжує і в питанні регулярних травм. Вилетів Карім Бензема, володар золотого м'яча. Це вперше з 1978 року, коли його власник не приймає участі в мундіалі. Карім вже висловився на той рахунок. В своєму житті я ніколи не здавався, але сьогодні я повинен думати про команду, як я завжди і робив. Тому розум підказує мені, що я маю поступитись своїм місцем комусь іншому, хто може допомогти нашій команді провести хороший чемпіонат світу. Дякую за всі ваші слова підтримки. Вже відомо, що заміну форварду коуч французів викликати не буде. І взагалі у французів на цьому мундіалі ціла низка кадрових проблем. При всій глибині складу, але ключових футболістів не буде. Не буде Канте, Нкунку, Кімпембе, Погба, Бензема. Цей мундіаль посеред сезону – це щось з чимось. Футболісти вилітають один за одним, Ромелу Лукаку пропустить матчі проти Канади та Марокко через травму. Друзі, через травму якого футболіста ви засмутились більш за все? Напишіть про то в коменти. А я ж поки розбавлю сумні новини веселощами. Крутий перформанс також видали Кріш з Мессі, які разом з Луї Вітон замутили легендарне фото. Якби у легендарності був вимірювач, то він би зламався на цьому фото. В чому ж така багатогранність цієї публікації? Бо під шаховою дошкою знаходиться валіза Луї Вітон, яка була частиною чемпіонату світу з футболу 2018 року. В ній зберігався та був представлений трофей під час відкриття та фіналу. Саме ця валіза знаходиться прямо під дошкою. Всі розуміють, який фінал буде справжньою окрасою турніру в Катарі. Там навіть гросмейстери вже увімкнулись і почали писати про те, що та партія, яку ніби грали Кріш і Лео, то реальна партія якихось шахістів, яка закінчилась нічию. Словом, той, хто вигадав цей фотосет, ви геній. Не знаю, чи геній Кріштіану Роналду в цій історії, бо Кріш знову якусь фігню витворив. Як я й казав на початку, Кріштіану взяв і прихопив сідниці Пепе, коли зустрівся з партнерами по збірній. Мені навіть Дивитись. Це складно. Кріштіану, це не рок-концерт! Але, власне, стартував мундіаль. Незвична церемонія відкриття. Усе розпочалося з постановки за участі актора Моргана Фрімена. Потім вона за участі людей у національних костюмах плавно перетекла у винесення прапорів країн-учасниць, знайшлося місце навіть синьо-жовтому. Далі були легенди футболу. Після того відбувся парад маскотів попередніх чемпіонатів, усіх, які були офіційними, і, звісно, презентували маскота цьогорічного чемпіонату світу Лаїба, чиє ім'я в перекладі з арабської означає висококваліфікований гравець. Цей парад відсилка до всесвіту маскотів. Саме звідти, за офіційною історією, походить Лаїб. Кульмінація церемонії – виступ соліста кей-поп групи BTS Чонгука, ані Шакіри, ані Робі Вільямса, яких інсайдери пов'язали з церемонією, не було. Легендарний Марсель Десаї, який вигравав чемпіонат світу 98-го зі збірною Франції, виніс на арену трофей, за який і боротимуться 32 збірні, що приїхали на світову першість. Скінчилося усе традиційними феєрверками. Якщо чесно, церемонія відкриття непогана, якщо порівнювати її з тим таким минулим Євро або з попереднім чемпіонатом світу. Ну і почався матч відкриття Катар-Еквадор. Легка перемога для південноамериканської збірної. Катар в цьому поєдинку був мертвішим за мертвого. Про що можна взагалі говорити, якщо навіть жодного удару в площину воріт не було нанесено. Шикардосний матч. Давайте подивимося, як на то юзери трибуни відреагували. Якби Бєсєдін був збірною, він би був Катаром. Інфантіно. Рахуються тільки голи з гри. Інфантіно, сьогодні я вар. Чемпіонат світу з футболу починається. Графік відключень ДТЕК. Не для тебе. Дубль Валенсії, як у Артема Кравця. А за таймер на Мегого потрібно окремо заплатити? Смішно виглядає масовка катарських ніби ультрас. Ніколи б не подумав, що таке скажу, але я б краще подивився Інгулець Львів. Шейхи в перерві вже дають Валенсії громадянство, червону футболку і гель. Відсутність таймера – це якась східна філософія, де час не має значення? Яка вивіска? Одразу відчуваю атмосферу чемпіонату світу. Не дарма я на початку відео говорив про інші новини, бо, якщо чесно, цей матч відкриття – це була пародія на футбол від господарів, і говорити фактично немає про що. Ну, крім того, що Катар гарантовано вилетить з групи з останнього місця. Тролити Катар – то взагалі святе діло, і ви мене за то не задискримінуєте. Всі їх тролять, навіть фани того таки Еквадору. Емоції та радість вболівальників Еквадору важко передати словами. Один з них вирішив затролити катарців, якби так натякнувши.
Але судячи з наступного відео, тіпи вже помирились, ну то ясно, думаю, цьому латиносу додому ще хочеться, а не прибирати сміття після мундіалю до кінця життя.
This is Peter. He is an Ecuadorian and he is here to watch the match today. صار بيني وبينه اشتباك، لكن سلمنا على بعض واعتذرنا على بعض. نتمنى منكم يا جماعة أن تنشرون المقطع هذا مثل ما نشرتوا الاشتباك اللي صار بيني وبينه. احنا في النهاية مشجعين. In the end we're only here to watch this beautiful game.
Yes.
And vamos Ecuador.
Yes, and we got passion makes sometimes people upset.
Yes.
But we come together for sport. Sport brings people together.
Of course.
So we're very friendly with each other.
Of course.
I wish Qatar the best.
Of course. We wish Ecuador the best, of course.
And it's a beautiful World Cup so far. You guys are so friendly. I love it.
Thank you very much.
All right.
Словом, матч відкриття, шляпа, церемонія файна, чекаємо на сьогоднішні поєдинки. Сьогодні Англія, Іран, Нідерланди, Сенегал, США, Уельс, там буде гарячіше. І якщо вчора жодних питань, в принципі, по дисципліні фанатів не було, ну бо Катар, Еквадор, хоч і фанати другі скандували, хочемо пива, не думаю, що це хоч на 1% передасть те, як хочуть цього напою фанати Англії, США або Уельсу.
Ballet folclórico de
Sí, en el ángulo. Queremos cerveza, dice la gente de Ecuador. Queremos cerveza. Queremos cerveza.
Але давайте я всіх заспокою, бо з'явився дуже крутий лайфхак, як пронести пиво на матч. Я про цей лайфхак чув насправді вже дуже давно, але зараз він набув неабиякої актуальності. Вболівальники вже знайшли вихід, обгорнули банку пива етикеткою від Кока-Коли. Насправді це не просто етикетка, то спеціальна резинова накладка, яку можна купу разів чіпляти і знімати, і коштує вона гривень 10 може. Тому українці, які якимось чином потрапили до Катару, користуйтесь лайфхаком. Тільки якщо вас запалять і відправлять в пустелю шукати оазиси, то, будь ласка, не кажіть, що то моя порада. Чемпіонат світу 2022 дивує і буде дивувати. Друзі, пишіть свої враження від початку чемпіонату світу в коменти і свої думки з приводу всього того, про що я вам сьогодні розповідав. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, насолоджуйтесь футболом і па-па.